Всім привіт та прекрасного настрою! І так, сьогодні середа, і для мене це день, коли я відчитуюсь про те, як я провела минулий тиждень від середи до середи, в плані того, що я робила для того, щоб моє тіло приходило до моїх от ідеальних форм. І так, що хочу сказати, я от так от якось сьогодні розслаблено от лягла, сіла, не знаю, от крісло-мішок, до речі, радує мене в дитячій кімнаті. Вечірком, от мені здається, що це саме те, щоб от поспілкуватися і легенько, от так як цей тиждень в мене пройшов, просто поділитися з вами, проаналізувати свою поведінку, те, що я робила правильно і що не дуже. І так, для тих, хто випадково натрапив на мій канал, нагадаю, так, я все-таки всядуся ліпше, <laughs> не часто сижу в дитячій. І так, я е, стараюся е, привести своє тіло до е, ідеальних, комфортних мені форм з ваги сто одинадцять кілограм. Худну я після третіх родів. Е, у мене є троє діток, хто не знає, сім рочків, чотири і два. Е, і е, я худну уже, ну, сказати так, не буду точний вік називати, ну, скажімо так, сорок плюс. Е, от такі от результати. І е, що хочу сказати, минулий тиждень я казала, що мене дуже прям тисне мені на голову от, оці обмеження, які всі ми собі е, при якихось дієтах, е, ну, е, ми рамки собі встановлюємо якісь от конкретні, коли ми хочемо знизити свою вагу, е, чогось себе так якби лишити, обділити себе чимось, е, ну, так якби ми прагнемо чогось кращого, але хочемо от іменно в якісь рамки себе поставити. Мені це прям дуже сильно стало давити на голову, і я прям відчула оцей момент, отакий критичний, що якщо я це продовжу, я можу зірватися. І ви знаєте, я була сто процентів права, тому що я прям дуже-дуже пораділа. Я пару днів не зважувалася взагалі, я закинула це діло, зважуватись закинула, но не мій шлях до ідеальних форм. І що хочу сказати, що на вагах я сьогодні побачила вже за далеко-далеко багато часу, я побачила цифру сто шість, ну, правда, сто шість і сім вісім, якось от так. Ну, скажімо так, я зафіксую, що от на цей е, день, на сьогодні, на двадцять п'яте число, моя вага, нехай буде рівно сто сім кілограм. Ну, плюс-мінус вона, напевно, коливається, ну, от біля цієї цифри вона є. Це чудесно, я рада, хай так і буде. Так тому й буде, і в меншу сторону я рухаюся. При тому, Зразу скажу, що я не дотримувалася ніякого інтервального голодання, так як я от попередні тижні робила, що мене, в принципі, якраз і піддостало, будемо <laughs> чесними з собою і з вами. Тому, що хочу сказати, я коли це відпустила, я настільки розслабилася, мені настільки якось стало комфортно, і я перестала думати про їду. Я перестала на цьому концентрувати увагу. Так, я, можливо, не їла правильно, якісь особо правильні продукти, я не обжиралася. Але який дуже важливий момент був, от прям я просто мушу цим поділитися. Це дуже знаково для мене, тому що раніше я такого за собою не замічала, це у мене такого не було. Що відбулося? Так трапилося, що я попала в торговий центр, попала в кондитерський відділ, і я дуже хотіла давно Наполеона. От іменно тортика Наполеона. І якщо раніше я би, от, коли в мене така можливість попадала би, коли от дуже-дуже чогось хочеться, і ти це купляєш, ти приносиш додому, я раніше би, от, неважно, в якій годині це би було, я би сіла, і цей Наполеончик так би пішов би мені аж бігом, в незалежності від дня, ночі, коли би це не було. Але що відбулося цей раз? Я після торгового центру додому з кусочком цього Наполеона, це не було багато, це було, по-моєму, п'ятсот двадцять грам от саме Наполеона. Я попала додому уже в вечірній час, і я спокійно його поставила в холодильник. Я кілька разів ще за вечір, звичайно ж, поки там дітям вечерю готувала туди-сюди, я той холодильник відкривала, закривала, дивилась на цей тортик, ну, подивилася, ну і назад закривала. Ви знаєте, я його не з'їла. Я не з'їла цей е, Наполеон в той вечір. Е, Мені, ну, не знаю, я роз-, у мене відчуття і розуміння того було, що він у мене є. Я маю можливість при великому бажанні відрізати шматочок і з кавою, чи без кави, чи з чайочком його з'їсти. Е, так, телефон хоче сідати, я думаю, що я встигну з вами поспілкуватися. Но е, я цього не зробила. Я відчула оцю от, е, тонкий такий от баланс, таку от тонку якусь, таке от це відчуття, що е, від того, що це в мене є, воно є ось тут, от в досягаємості руки, я можу отак от, от, ну, от прям попробувати цей тортик, понюхати цей аромат, і в мене від цього на розуміння пропало нагле бажання його прям їсти. І який я роблю висновок, що е, конкретно в мене, не знаю, от пишіть, чи є у вас таке, якщо воно в мене це є, в легкій досягаємості, от вже і тут, і зараз, я цього не хочу. От бажання е, наглого прям з'їсти нема. Так, я зранку встала, зробила каву, відправила всіх своїх в садочок, в школу, кого куди, Ми з Діанкою лишились вдома, я вже зробила собі стандартну свою каву і вже не спішилася, я спокійно, з насолодою з'їла сніданок, і після чого, після сніданку я ще з'їла шматочок, шматочок тортика. Звичайно, цих, ну, пів кілограма цього Наполеона я поділилася з, діт, з дітьми, з чоловіком. Ну, тобто з цих п'ятсот грам, ну, нехай я з'їла сто грам вообще, ну, <laughs> від цілого торта, ну, вроді мелоч. Ну, скажете, на що я вам таку ерунду розказую? Ну, ні, ну, для мене це дуже знаково, тому що раніше не було, от не було цього. І я собі думаю, що це завдяки тому, що от іменно зараз я прийшла до того, це тебе два компоненти злилися в одне. Те, що я відпустила ситуацію, я перестала, я оці жорсткі рамки, я їх розсунула, я дозволила собі більше, від цього дозволу більшого я не зірвалася. І відчуваю себе чудесно. Тим більше, що вага моя пішла вниз. Цей тиждень, я думаю, що, в принципі, я не буду собі нових рамок, нових брати обіцянок. Я постараюсь приблизно от, харчуватися так, як і харчувалась минулий тиждень. Можливо, просто постараюся, наприклад, ну, на вечір зменшити свою порцію або зробити свою вечерю більш білковою. От вуглеводи, скажімо так, чуть прибрати, наприклад, там багато чогось білкового і якийсь салатик, ну, от щось такого плану. Не знаю, подивимося. От такі от мої плани. Результати ви мої поняли, я собою дуже довольна. І що мені радує в цей раз, що я саме відчула той момент, коли мені треба себе послабити, коли дати собі оцю вольність, цю свободу і в результаті цього, ну, отримати хороший результат. Ось такі от справи. Ось так от буду продовжувати свій шлях. Відчуваю себе прекрасно. Хотілося б, звичайно, у мене була ще мисля додати якоїсь більше активності, фізичних навантажень, там, не знаю, асісяй, маляляй. Ну, раз в мене ця мисля вже приходить. От уже скільки зараз почала цей раз худнути в серпні, та, на початку серпня, це вже серпень, вересень, зараз жовтень. От іде третій місяць, і от аж тепер тільки в мене появляється таке бажання, скажімо так, внутрішнє. Не то, що я от собі ставлю таку от постановку і через силу себе заставляю. Ні, у мене от іменно от так як з цим Наполеончиком оця от грань така, і от зараз у мене от така грань, прям, я її прям відчуваю, от смак її так, <laughs> от цей фізкультурчика такого легенького, не знаю, як правильно <laughs> об'яснити, але я думаю, що ви мене поняли, що я думаю, що швидше за все я якийсь легенький спортик добавлю, не знаю, агрофітнес осінню. Ну, в принципі, чого мені дерева пообрізати, агрофітнес, в принципі, можна знайти чим коло хати позайматися. Так що, можливо, я так і зроблю. Е, от, от, от є у мене така мисля. Е, до речі, я позбираю вдома всі гаджети, які в мене є для спорту. Е, ну і попробую вам показати, е, що раніше які приспособи для спорту допомагали мені підтримувати от своє тіло <laughs> і рухатися, от змінювати, модернізувати його. Так що подивимося, що з цього всього, от на що мені, от, знаєш, така от, ти береш в руку і відчуваєш, от воно це, чи не воно, чи щось ми інше. І так, знаєте, я поміняю кілька гаджетів і подивимося, на що моє тіло зреагує, на що мені отак, знаєте, апа, щолкне, от воно, воно, давай, Юля, давай, от так от. От будемо пробувати. Мисля родилася, значить, зернятко я це посіяла, посіяла, тепер мені його треба поливати, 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 і воно обов'язково проросте. Ось такі от справи. Рада була спілкуванню. Пишіть, як справи у вас. Буду рада любим коментарям. Конструктивну критику я навіть дуже-дуже полюбляю. Тому пишіть, будемо спілкуватися. Відео тепер буде виходити почастіше. До речі, хто не знає, у мене вже нарешті є новий ноутбук. Ну, як новий, я купила його беушним, но ну, так поділюсь в двох словах. Но працює він дуже-дуже шустро. Американець, але все нормально, програмки залітають, так що буду випускати, старатись побільше відео. І я думаю, що цей тиждень ми в якийсь день я обов'язково вийду в прямий ефір, щоб ми могли вживу поспілкуватися, поділитися якимись думками, враженнями, просто за чашечкою кави, чаю, не знаю, ні про що. От просто полялякати. Та сьогодні так, все, хватить болтати, лялякати можу я на різні теми в якийсь інший день, а сьогодні це у мене відеощоденник про те, як проходить мій шлях до моїх ідеальних форм. На цьому прощаюсь, люблю, цілую вас, до нових відео і в наступну середу знову розкажу, як змінюються мої форми. Люблю, цілую, па-па.